Вона померла.
Сейчас заберу вас в камеру.
Я була рабинею.
Як бути в такій ситуації?
Ми хату заберемо.
Вітаю! Ви дивитесь «Версії» – програму про надзвичайні події в області.
З лікарні села Мошни надійшло повідомлення про те, що за меддопомогою до даної лікарні звернувся мешканець села Байбузи з ножовим пораненням в області шиї. Він наніс декілька ударів ножем в область грудей та після того, як його рідний брат впав, він декілька разів ударив топором в область обличчя.
Так, під час застілля товариш по чарці пожалівся іншим на свого рідного брата, що той всякчас повчає його та ще й знущається. Тож чоловік вирішив допомогти своєму приятелю і провчити старшого, аби той не докоряв молодшому. Покликали брата і за кілька хвилин продовжили пиячити. Горілки виявилося замало, чоловік пішов ще за пляшкою, а господар будинку залишився сам на сам зі старшим братом, який ще перед візитом прихопив з собою ножа. Добряче підігрітий алкоголем та обурений тим, що в родинні справи намагаються втрутитися, він скоїв напад та поранив односельця. Після повернувся додому і звичайна побутова сварка перетворилася на жахливу сімейну трагедію.
Я вышел, взял топор, вернулся, ударил в это место топором.
Брат вбив брата за те, що той пожалівся на нього чужим людям. За вчинення умисного вбивства проти горе брата міліція порушила кримінальну справу. На затриманого чекає строк від 7 до 15 років.
До Придніпровського районного відділу міліції від місцевих жителів надійшло повідомлення про те, що в нічний час на одній з вулиць міста Черкас невідома особа зрізає повітряну лінію кабелів зв'язку. По прибуттю на місце події працівників міліції було затримано 44-річну місцеву жительку, в якої вилучено сумку з мотками зрізаного кабелю довжиною близько 150 метрів. По даному факту слідчим підрозділом Придніпровського районного відділу міліції порушено кримінальне провадження за частиною 1 185 статті Кримінального кодексу України.
В ході проведення розслідування було встановлено, що до цієї крадіжки, а також до аналогічних крадіжок, які скоювалися раніше, причетний також і чоловік цієї місцевої жительки.
Спочатку на гарячому затримали 44-річну місцеву жительку. З її господарської сумки міліціянти вилучили близько 150 метрів проводу. Вже на слідстві жінка зізналася, що не вперше йшла на таку справу. Разом із чоловіком вони скоїли понад десяток аналогічних злочинів. Аби якось збагатитися, подружжя наживалося на дротах. Вони їх зрізали, обпалювали і вже як мідь здавали у приймальні пункти. Щоразу кримінальний дует ретельно готував свої гастролі. Це дозволяло їм певний час залишатися непомітними. Але як би вони не замітали сліди, все таємне рано чи пізно стає відомим. Парочку затримали і проти них розпочали кримінальне провадження. За всіма фактами проводиться досудове слідство та встановлюється загальна сума завданих збитків.
Група, яка викрадала телефонний кабель, викрадала кабель магістральний, багатопарний, що дуже дорогий. Слава Богу, в кінці минулого року, дякуючи співробітникам міліції, вдалося цю групу локалізувати. Крадіжки та пошкодження кабелю та обладнання потребують тривалих відновлювальних робіт і значних коштів на стабілізацію телефонного зв'язку, що породжує справедливі скарги громадян в органах виконавчої влади. Крім суттєвих матеріальних збитків, ці крадіжки завдають значних незручностей користувачам телефонного зв'язку, абонентам інтернету та електронної почти. Хворі люди не мають змоги викликати швидку допомогу, квартири та інші об'єкти, обладнані сигналізацією, залишаються без охорони. У 2012 році працівниками органів внутрішніх справ затримано 31 особу, які викриті у скоєнні 82 крадіжок кабелю та обладнання телекомунікацій.
Оперативники управління Державної служби по боротьбі з економічною злочинністю викрили державного інспектора екологічної служби, який отримав хабар у розмірі 20 тисяч гривень. Аби ці руки нічого не брали, чиновник звернувся до свого знайомого з проханням отримати замість нього грошові кошти та передати їх йому. Але цей хитромудрий план не спрацював. Працівники міліції затримали держслужбовця.
За результатами проведеної роботи Служби боротьби з економічною злочинністю в Черкаській області задокументовано факт вимагання та одержання хабара в розмірі 20 тисяч гривень через третю особу чиновником Державної екологічної інспекції в Черкаській області за непритягнення до відповідальності про порушення вимог природоохоронного законодавства, також за нескладання відповідних процесуальних документів, а також за сприяння у виготовленні документації на відповідний вид діяльності. В подальшому службовця Державної екологічної інспекції в Черкаській області затримано на гарячому. Грошові кошти, які передавались в якості хабара в розмірі 20 тисяч гривень, з місця події вилучено. Особа правопорушника затримана в порядку діючого законодавства. Наразі, на даний час, слідством проводиться комплекс заходів по документуванню його протиправної діяльності, а також встановленню інших епізодів його злочинної діяльності.
Працівники управління Державної служби боротьби з економічною злочинністю управління Міністерства внутрішніх справ України в Черкаській області затримали ще двох хабарників. Цього разу відзначились працівники Державної виконавчої служби. До міліції надійшла інформація про те, що деякі посадові особи Державної виконавчої служби вимагають у громадян гроші за невиконання своїх службових обов'язків, покладених на них державою, невиконання судових рішень. При перевірці отримана інформація знайшла своє підтвердження. Чиновник та його спільник, які вимагали та отримали від громадянина грошові кошти в сумі 6 тисяч гривень за ненакладення арешту та нереалізацію майна останнього, були затримані на гарячому. Міліція Черкащини веде послідовну та планомірну боротьбу з викорінення хабарництва. В поточному році це вже п'ятий хабар, викритий правоохоронцями Черкащини. Чотири факти викрито працівниками Державної служби боротьби з економічною злочинністю та один – оперативниками управління по боротьбі з організованою злочинністю. Підозрювані затримані, дану подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань та відкрито провадження за ознаками кримінального порушення. Створена слідчо-оперативна група. В межах досудового розслідування кримінального провадження вживаються заходи щодо встановлення та документування додаткових фактів протиправної діяльності затриманих та причетності інших осіб.
До працівників управління Державної служби боротьби з економічною злочинністю в Черкаській області надійшла інформація про вимагання хабарів працівниками Державної виконавчої служби Соснівського району міста Черкаси. В ході перевірки оперативної інформації факт підтвердився і на гарячому було затримано працівника Державної виконавчої служби Соснівського району міста Черкаси і посередника, колишнього заступника начальника зазначеного відділу ДВС, на отримані хабарі на гарячому в сумі 6 тисяч гривень за нереалізацію заставного майна по виконавчому провадженню. По зазначеному факту було відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статтею 368 Кримінального кодексу України. Санкція даної статті передбачає позбавлення волі сроком від 5 до 10 років. Слідство по даному факту триває. По даному факту відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України одержання хабара і, відповідно, слідство триває.
Протягом останнього часу до чергової частини Смілянського міськвідділу міліції масово почали звертатись мешканці міста та району, переважно власники дач із заявами про крадіжки. Невідома особа в період відсутності господарів проникала до порожніх будинків та підсобних приміщень, звідки викрадала металеві вироби, господарський інвентар, інструменти та інше майно. Навіть коли в будинку брати було нічого, злодій розбирав плити і пічне опалення, звідки забирав металеве оснащення. Оперативники розпочали пошуки зухвалого крадія.
Оперативно-розшуковими заходами правоохоронці встановили, що До скоєння вказаних крадіжок причетний 40-річний житель села Мельниківка Смілянського району.
Працівники карного розшуку відразу вирушили до оселі підозрюваного. Вже після з'ясування всіх обставин зловмисника було затримано та доставлено до міськвідділу міліції. На слідстві чоловік зізнався у 40 крадіжках, які скоював протягом 3 останніх років. Також розповів, що до справи готувався заздалегідь, ходив у сусідні села, які розташовані вздовж залізниці, щоб повертатися додому ранковою електричкою. Крадені речі переховував у малолюдних місцях, які згодом розбирав і здавав до приймальних пунктів металобрухту. Отримані кошти витрачав на продукти харчування та одяг.
Не настораживало вас то, що ночний звук, там, допустим, злама дверей або розбитого вікна можуть почути сусіди?
Я старався так робити, що цього практично рідко було чутися.
Організатором злочинного бізнесу була 38-річна жителька Кам'янки. Крім неї, до складу угрупування входило ще троє місцевих мешканців. Упродовж 2004-2005 років жінка у змові з двома спільницями та тепер уже колишнім керівником Кам'янського паспортного відділу управління Міністерства внутрішніх справ України в Черкаській області налагодила протиправну схему, де чітко були розписані ролі. Двоє мешканок Кам'янки підшукували жінок, які мали скрутне фінансове становище, та переконували їх поїхати начебто на заробітки за кордон. Начальник паспортного відділу оформлював закордонні паспорти, куди вносив змінені дані громадянок. Організатор групи зустрічала жінок у аеропорту іншої країни, де одразу пояснювала їм, що за оформлення документів та квитки вони винні від 1,5 до 6 тисяч доларів США. Таким чином, жертви потрапляли у повну матеріальну залежність від зловмисників і були вимушені погоджуватися на всі умови. Протягом року за підробленими документами було незаконно переправлено за кордон 7 громадянок України. Двох із учасниць кримінального квартету позбавили волі на 4 роки, а колишнього керівника паспортного відділу на 5 років зі іспитовим терміном 3 роки та позбавили права обіймати посади в системі правоохоронних органів. Сама ж організаторка злочинного угрупування перебуває у міжнародному розшуку. Один із начальників районного відділу реєстраційно-екзаменаційної роботи в області протягом року з порушенням проводив перевірки щодо законності видачі первинних документів, на підставі яких здійснюється реєстрація транспортних засобів на підприємстві, керівником якого є близький родич. За результатом перевірки з метою притягнення цієї особи до відповідальності прокуратурою складено протокол про вчинення корупційного правопорушення, який направлено до суду. Повідомлення про загрозу замінування надійшло до чергової частини Соснівського райвідділу міліції у Черкасах. Співробітниця банку сповістила, двоє чоловіків під дією оковитої демонструють сумку і запевняють, у ній вибухівка. Під час огляду сумки затриманих криміналісти нічого, крім одягу, в ній не виявили. Двох місцевих жителів віком 52 та 53 років, один з яких вже мав судимість, доставили до Соснівського райвідділу міліції. Там вони розповіли, жартували під дією 3,5 літра горілки на двох.
По даному факту слідчим відділом Соснівського райвідділу міліції розпочато кримінальне провадження. Жартівникам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 2 до 6 років.
За що вас затримали?
Не знаю.
А чому ви перебуваєте в міськвідділі?
Не знаю. Мне просто смешно.
Я йому пообіцяв позичити 100 рублів.
Ага.
І він почав буянити там у банку.
Далі рубрика «Прокурорська позиція», а я з вами прощаюсь, зустрінемось вже за тиждень.